Театр це місце, де відпочиває душа, де кожна історія оживає просто перед очима, даруючи емоції, що залишаться надовго. Саме тому важливо не прогавити нагоду поринути у світ щирого сміху та захопливих пригод. Уже 3 грудня о 18:00 на сцені Міського палацу культури виступить Український сучасний театр із приголомшливою комедією «Дівчата без комплексів» або «Афера по-українськи» у постановці Дмитра Рачковського. У центрі сюжету двоє чоловіків, які потрапили у складне фінансове становище. У відчайдушній спробі заробити на новий рік вони вигадують авантюру, вирішують видати себе за поп-зірок дуже далекого минулого. Вбрані у гламурні жіночі образи, вони з гумором і блиском реалізовують свій план, доки не трапляється несподіванка. Один із мільярдерів закохується в одну з дівчат. І тепер, щоб не бути викритими, героям доведеться імпровізувати наповну. Блискуча гра акторів, динамічний сюжет і гострий гумор зроблять цей вечір по-справжньому особливим. Не пропустіть яскраву постановку, яка подарує гарний настрій і надовго залишиться у ваших серцях. Квитки вже доступні на сайтах Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.